Всім привіт, радий вітати вас на моєму каналі. І знову для вас я пропоную дуже цікавий огляд, сезонний огляд відносно насадок на мотокосу. Якщо хто стежить за моїм каналом, в попередньому відео я вам про насадки розповідав дуже багато цікавого, але все одно в котрий раз я захотів використовувати автоматичну шпулю, і знову її, в принципі, з протиударного пластику шпуля, і знову її вистачило мені на 3 рази буквально, буквально на 3 баки. Єдине, що використовував вже останній раз її в таких екстремальних умовах, і дуже висока травка була. І прийшла до мене ідея і бажання протестувати ось таку шпулю, бо багато людей їх купують і багато людей питають про них, а я відповісти нічого не можу, бо сам нею не користувався. Сьогодні вже настав той момент, коли мені вже набридло змінювати шпулі, і я хочу щось таке більш стійке, більш надійне. І ви сьогодні в даному відео побачите, як я буду її використовувати в екстремальних умовах, не дуже стандартних, так скажімо, висока трава, молоді паростки дерев та кущів. Я хочу, щоб ви подивились на це в цьому відео. Я хочу протестувати її і хочу, щоб ви дійсно побачили, як вона працює на практиці і чи є вона дієвою, і чи є вона корисною для господарства. І трохи хочу розказати вам, як вона встановлюється. Вона розбирається ось таким чином. Ви відкручуєте два маленькі болтика на відповідно стару насадку зараз ми знімемо, і ви все побачите, як вона встановлюється. Встановлюється дуже просто, як і паучок алюмінієвий. Вона, принцип встановлення має такий самий. Відкручуємо, знімаємо та встановлюємо її. Відповідно, стару шпулю, вже розламану, я не зміг знайти від неї частини, яких не вистачає. Прийдеться тепер з нею розпрощатись. Йдуть ось такі додаткові шайби, за допомогою яких можна відцентрувати та чітко встановити цей паучок. Зараз я його встановлю і піду працювати, і зніму вам відео, як воно працює на практиці. Обов'язково сильно її притягуємо, щоб не відкрутилась. І на практиці зараз перевіримо, як вона буде працювати. Встановлюємо ось такий захисний кожух. І найцікавіше чекає вас попереду, бо відповіді на те, як вона працює, можна отримати тільки в процесі користування нею. Зараз, відповідно, як я в попередніх відео вам розповідав, ми перевіримо її, чи відцентрована вона, а ви зрозумієте це, коли запустите і почнете підгазовувати косою. Ви зрозумієте, чи відцентрована вона, чи не б'є вона по руках, і тільки в такому разі можете продовжувати нею працювати. Скажу вам так, відносно останніх продажів питань по ним не було, люди вже користуються не перший сезон, але я, щоб бути об'єктивним, вирішив сам сьогодні нею скористатись і показати вам, як вона працює на практиці.
Отже, підписуємось на мій канал, ставимо лайк. Далі буде. Отже, до вашої уваги я пропоную огляд павука з цепом. Практичний огляд. Зараз ви побачите, як він працює на практиці. Пропоную почати. Обов'язково засоби індивідуального захисту, окуляри та в моєму разі така сітка. Перевіряємо павучок. Не б'є, працює він м'яко, добре. Отже, пропоную почати.
Отже, ви побачили, що вона може. І дивіться, в принципі, як була, в якому стані вона, як я починав. Також все на місці, все чітко. Я дуже задоволений роботою цієї насадки. Ставлю їй лайк, а ви ставте лайк мені та підписуйтесь на мій канал. Очікуйте багато цікавих відео. Будьте здорові, добра та любові!